Його емоції після цього поєдинку.
Доброго дня, шановні колеги. З нами вже по традиції головний тренер команди «Карпати» Мирон Маркевич. Мирон Богданович, 2-0. Такий результат розраховували?
<laughs> Ну, знаєте, в нас перед грою були дуже серйозні проблеми. Підлипенець вибув. Ну, саме основне, що і Рябов, і Чачо хворіли, вони тільки капельниці їм ставили, ну і то відчувалося сьогодні на їхніх діях. І вони тільки вчора вийшли, трошки з м'ячом попрацювали, а так 4 дні було, ну, під питанням, чи взагалі вони будуть грати. Ну, і то десь нам трошки завадило. Тому що свіжості такої не було в центрі поля. Ну, але разом з тим були моменти, що Демченко там забив в першому таймі, було набагато легше. Ну, але добре, що так, і вчасно заміни. Ну і якраз ті два хлопці, які тільки приїхали позавчора, <laughs> вони вирішили долю матчу. І все.
Прошу запитання, колеги.
Як ви загалом оціните гру новачків Равлика, Крістіана?
Ну, та як оцінити? Ви ж самі можете оцінити, такі два гола забити. Причому ще гра була така 50 на 50, вони вчасно забили і все погасилося.
Прошу ще запитання. Мирон Богданович, з перемогою.
Так, дякую. Дякую.
Давайте ще гол Віталія Равлика подивимося.
Колеги, з нами наставник команди «Епіцентр» Сергій Нагорняк. Сергій Миколайович, 2-0 на вашу користь. В попередніх матчах ви перемагали, але сьогодні такий результат. Ваше враження від матчу?
Ну, хороший матч, якщо відверто, <clears throat> моя думка, рахунок абсолютно не по грі. До якоїсь у нас перевага була, я рахую, ми контролювали ход зустрічі. Ну, розумієте, в таких рівних іграх завжди вирішує один мікроепізод. Могли вони забити епізод, могли ми. Ну, на жаль, пропустилися помилки, пропустили. Ну, потім вже ще одна помилка дитяча. Ну це футбол, знаєте, я задоволений змістом гри своєї команди до пропущеної, я ж кажу, абсолютно контролювали ход зустрічі. Ну, футбол, знаєте, мікроепізоди вирішують, на жаль, ці зустрічі не на нашу користь.
Прошу, колеги, запитання.
Пане Сергію, в першому таймі команда показувала рівну гру, можливо, навіть ви переважали, ваша команда, так? І в другому таймі десь, не знаю, можливо, психологічно, можливо, фізично, як ви думаєте, в чому проблема в тому, що ви пропустили два голи?
Ну, ви розумієте, тут, можливо, я не погоджуюсь так, що ми трошки гірше. <clears throat> Розумієте, ми з 29 липня по сьогоднішній день 9 ігор провели. Ви не повірите, в нас ні одного тренування нормально не було, щоб попрацювати там над швидкістю, там над витривалістю. У нас так травмувалися футболісти, і в нас граємо одним складом майже, відновлюємося, граємо, відновлюємося. Дуже важко. Минулу гру, я ж кажу, 37 жари. Ну, ви розумієте, а сьогодні хороша погода, хороше поле. Я ж кажу, я не рахую, що ми десь, можливо, десь, розумієте, коли ця втома далась, коли от в простих епізодах почали помилятися, десь там неточна передача, і з цього все склалося. Ну, Карпати після виліту з Кубку мають кожен день тижневий цикл. В цьому в них перевага була. Але по грі я ж кажу, що ми абсолютно нічим не поступалися.
Ще є запитання? Сергій Миколайович, бажаємо вам перемог в наступних турах, так що
Дякую.
дякую. Колеги, з нами дебютант Львівських Карпат Віталій Равлик. Віталій, ну сьогодні, можна сказати, твій день. Дебют, гол, перемога. Твої враження від цього дебютного матчу.
Ну, звичайно, насамперед хочеться подякувати нашим захисникам, які дають змогу займатися улюбленою справою. А на рахунок дебюту, звичайно, можна сказати, це моя була мрія попасти в такий клуб. Дебют вдався, скажімо так, на вищому рівні. Дебютував, плюс вдалося забити. Я рахую, що це дебют такий, який я хотів отримати.
Коли виходив на поле, що тобі сказав головний тренер команди? Яка була його настанова?
Ну, коли виходиш з заміни в такому матчі напруженому, плюс дебютний матч, бо, звичайно, було важко, попросили насамперед здобути результат. Ми вийшли, ну, на мою думку, ми підсилили ігру.
Скажи чесно, сподівався сьогодні вийти на поле?
Ну, чесно кажучи, я провів, можна сказати, 2 дня тренувань, приїхав з клубу, тому, ну, я не знаю, в мене якось не було такої, скажімо, впевненості, що я вийду на поле.
Гол. Давай згадаємо, як тобі вдалося його забити, дебютний гол. Не всім вдається відразу в дебюті забивати. Але сьогодні, скажімо так, два джокера, Крістіан і ти. Як тобі вдалося?
Ну, побачив передачу від сокомандника Чачуа. Була ударна позиція, моя права нога прийняв, вдарив, пощастило, що забив.
Ти недовго був в агробізнесі. Скажи, з яким почуттям покидав ту команду, переходячи в Карпати?
Ну, скажу так, в мене от місяць тому тільки відбувся дебют в професійній лізі, тому для мене особо було зіграти в професійному рівні це мрія. До того ж, я стартував з агробізнесу, перейшов сюди, тому мені досить, ще раз повторююсь, приємно знаходитися в цій команді і буду старатись приносити позитивний результат в подальших матчах.
Ти кував чемпіонство в чемпіонаті області з командою «Юність» Верхня Нижня Білка. Тепер, мабуть, мрія з Карпатами цього досягнути в першій лізі.
Ну, звичайно, знаючи, які тут, скажімо так, плани в майбутнє, команда з великими перспективами, плюс хорошим персоналом, тренера, тому я думаю, що в нас максимальні задачі в подальшому.